Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, татусі і мами. Рада зустрічі із вами. Діти, сьогодні до мене у гості завітав мій друг. Познайомтесь, це хлопчик Максимко. А прийшов він не сам, а разом з своїм домашнім улюбленцем. А от хто його улюбленець, зараз дізнаєтесь. Чотири в нього лапки цап-царапки. А як каже мяу, мишки усі тікають. Хто це, діти? Так, правильно, це кіт Котович. Сьогодні я прочитаю вам вірш українського письменника Євгена Гуцала. Отож сідайте рівненько та слухайте уважно вірш «Мамо, стало холодно».
Мамо, стало холодно, на дворі зима, а в кота Котовича рукавиць нема. Мамо, стало холодно, на дворі зима, а в кота Котовича валянок нема. Мамо, стало холодно, пада білий сніг, а в кота Котовича лиш сумні пісні. У кота Котовича став червоний ніс, у кота Котовича повні очі сліз. Тож коту Котовичу гірко цілий день, хай в мої озується і на двір іде.
Ось такий чудовий вірш ви щойно прослухали. Тож про кого він, малята? Так, правильно. А чого не було у кота Котовича? Так. А який став ніс у кота Котовича? Молодці. Чому у нього були повні очі сліз? Так, правильно. Малята, ви були дуже уважними. Пропоную вам ще раз послухати цей вірш.
Мамо, стало холодно, на дворі зима, а в кота Котовича рукавиць нема. Мамо, стало холодно, на дворі зима, а в кота Котовича валянок нема. Мамо, стало холодно, пада білий сніг, а в кота Котовича лиш сумні пісні. У кота Котовича став червоний ніс, у кота Котовича повні очі сліз. Тож коту Котовичу гірко цілий день, хай в мої озується і на двір іде.
Діти, я впевнена, що вам сподобався вірш, тому пропоную вам вивчити його разом зі своїми батьками. А ще, малята, не забувайте про безхатніх тварин. На дворі зима, їм холодно і голодно. Отож разом з своїми батьками
Нагодуйте безхатніх тваринок.
Повірте, вони будуть вам дуже вдячні. Шановні батьки, література в житті дітей дошкільного віку має надзвичайно важливе значення, оскільки сприяє розвитку мовлення, уяви, логічного мислення та емоційного інтелекту. Вона розширює світогляд дитини, формує характер, засвоює норми поведінки, а також є основою для культурного дозвілля сім'ї та соціалізації. Отож читайте дітям якомога більше. Дякую за увагу! До нових зустрічей!